Всім привіт! Сьогодні буде ремонт, але ще хотів так <laughs> розказати про цікавий такий випадок, не випадок, а про цікаву річ, яку мені принесли на ремонт. Це було десь позавчора. Приходить дідусь, років, певно, 70, ну це точно. Це точно. Дістає такий пакет і шукає там, думаю, що ж він там зараз мені покаже. І дістає мені ось таку штуку. Ви гляньте. Я думаю, багато хто пам'ятає такі радіоприймачі Паліто. Ну, коли він дістав, <laughs> я був в шоці. Але дістає і з таким виглядом серйозним і жалісним. Ну не працює, ну щось зробіть, ну я не знаю. Я йому просто не міг відмовити. Ось написав його номер і прийняв в ремонт ось таке радіо. Ви собі уявляєте? Це, ну, я ходив в школу, я пам'ятаю, ось такі були так популярно на базарі, дуже багато було таких радійок різних. Тут ще були модельки з такими типу кнопочками, автоматична настройка. Ну, а це ось таке ще повністю аналог девайс. Ось так. Буду ремонтувати таку річ. Ну, а сьогодні... Ой, що ж у нас сьогодні? Давненько я не ремонтував станції такі. Так, це моя станція. І що ж вона? Перестала гріти. Вона почала коники викидати десь недільку тому. Я вмикаю, не гріє. Я ось візьму туди-сюди, щось там включу, виключу. Оп, почала гріти. На наступний день включаю, не гріє. Вийму жало, поставлю інше, поставлю знов те саме, гріє. Ну, а ось вчора все. Мертві бджоли не гудуть. Тобто вона вмикається. Зараз, звичайно, може бути такий прикол, що вона раз і гріє. Ні, на жаль, на жаль, не гріє. Ну, подивимось. Бо я, чесно кажучи, ну, у мене є тут запасна, ну, хто паяв METCAL, той знає. Це я вже настільки від цього відвик.
Там після буквально декількох перших станцій прикупив собі ось таку викрутку. Бачите, тут такі болтики досить цікаві, а викрутка ось така, типу 15 TH15. А то все. В мене були бітки, але бачите, тут такі потайки. Ось. Що бітка не залазить з цим своїм перехідничком і так далі. От, а викруткою вже досить зручно. Ось наш METCAL. Ззаду відкручуємо 4 болтики. І у нас зніметься передочок. Зняв личко. Тепер мені треба зняти плату. Для цього, відповідно, ми трішечки відпускаємо цей болт. Просто трішечки відпускаємо. Там така бочечка є, вона притискає ось цей радіатор. І відкручуємо ось цих два болтики. Ну і, звичайно ж, після того, як ви відпустили оцю штуку, відкрутили два болтики, і у вас все рівно нічого не вийметься. Бо я сам забув, що також тримають. Я спочатку подумав, що це трансформатор тримається, але ж ні, це такі довгі шпильки, аж сюди йдуть. Ось такі шпилечки. Все, виймаємо їх. Ось там далеко і глибоко наш дросельок. Одну ніжку піднімаємо і міряємо польовички. Це в нас позначки щось і немає. Ну, неважливо. <clears throat> Так, зараз я це зроблю. Тут важкодоступне місце. Випаяв дросель. А ось він тут. Так, підняв я ось ніжку одну. І тепер дивимось.
Так, все, це норма. Це все нормально, з польовичком все добре. Тут є якийсь ще шунтуючий елемент. 40 Ом повинно бути. Так, тепер нам треба подивитись наш транзистор ось цей. Ось цю шляпку. Давайте перевіримо. Так, 80 Ом, 80 Ом. Можливо. Якийсь опір дуже підозрілий є. Ось цей такий підгорений. Схоже щось на 4,7 кОм. Щось схоже. А, 470 Ом. Щось потемнів. Так, 470 потемнів, але працює. Щось поміряємо. Поки станція, ну, так якби ВЧ-частина виключена. Тут в нас є основне живлення ось 50 вольт приблизно. І є ось на цьому конденсаторі 24 вольта. Все це є. Далі ми, коли запускаємо, тут вже з'являються різні у нас периферійні напруги. Но нас цікавить. Ти чого? Нас цікавить напруга 1,3 вольта ось тут. Ось тут. Її немає. Що це може нам казати? А давайте одразу спробуємо поміняти польовичок. Ось цей на завідомо робочий.
Знайшов в себе ще транзистор. Хороший. Оригінальний. Запаяв з тяжкими муками я той транзистор. Ой. Так, давайте глянемо, що в нас тут. Може бути таке, що і ця ЛМ-ка пішла спатоньки. Ну, але я почав з легшого, скажімо так. Так, вмикнули. Станція працює. Давайте включимо. Є, гріє. Ура, ура, ура. Ось так, польовичок у нас вийшов з ладу. Зараз я виключу. А дзвониться він? Ну, він нормально дзвониться. Ну, як нормально? Зараз я покажу. Відвертого пробою нема. В платі я зовсім нічого не запідозрив. Ось так. Давайте подивимося на оцю напругу. Там має бути 1,3, здається, вольта. Так. Є. Не подобається мені те, що оцим перемикачом вимикається, ну, по суті, якби оця ВЧ-частина. Ось запаяні його контакти. Трансформатор. Тобто ми включаємо в мережу, трансформатор гудить. 50 вольт присутні, 23 присутні, ще там кудись вони йдуть.
Ну, не знаю, можливо, я, звичайно, з розробниками не хотів би посперечатись. Можливо, і так воно має бути. Ну, мені щось не дуже до вподоби. Я би переробив, наприклад, цей перемикач на 220 вольт. Тобто тут написано 250 вольт. Все підходить. Тут просто дати перемичку, а вмикати повністю станцію окремо. Відмикати 12 вольт. Ой, 220. Тобто вмикаю, 220 подається безпосередньо на трансформатор. Вимикаю, все вимикається ось так. Ну, подивимось. Є. Так, ну жало я зараз поміняю. Це в мене стояла така сокирка. До речі, дуже класно відпаювати різні транзистори, навіть мікросхемки різні. Ось таке жало. Так. Ну окей.
Ну, нарешті METCAL в строю. От, і плюс невеличка обновочка. Підставочка. Цілий рік я користувався станцією без підставки. Ну, в принципі, можна, але постійно треба слідкувати, щоб не лишати включеною її, тобто виключати. Попаяв, виключив. А тут вже ставити ручку, і вона засинає, що досить зручно. До речі, в описі під відео кину посилання на місце, де я брав все своє, от, станцію, всі штучки-дрючки. Ну, тобто там є все. Кого щось цікавить по меткалу, жала, підставки і так далі. Все, всім дякую за увагу, всім па-па.